Так, щиток з трифазним живленням. Дивимося. Ось заходить три фази L1, L2, L3. Автомат на ту сторону. Два контактора стоїть. От. Оце красні. Це кудись на нагрів. Да. От, ото он у нас таке як сигналізації. Тут у нас на вентиляції привод і ось у нас управління електронне. Ось таке. Ось воно як виглядає. Так. Ну, воно начебто і реверс. Ну і різні живлення. А заходи ось знизу. L1, L2, L3, три контакти, плюс нейтраль на контактор подано і контакт замикання. Тут теж три фази подано і контакт нейтралі. Тут выход UVW. А, це на. Ні, це на этот. На вентиляцію. А оце на другу вентиляцію, похоже на то. А оце ось що? Такі. Це контактні групи. Ось і ось тут контактні групи. Автомат задня частина. Так, і от такий управління.